Фух, і так, друзі, доброго дня. Починаємо виносити меблі потихеньку з нашого приміщення під піцерію. Робимо це все з дружиною. Вона дуже велика молодець, я навіть не думав, що вона може робити. <laughs> І що саме цікаве, в неї тільки новий костюм, який ми їй придбали. І така грязна робота. Ну, знаєте, як ми хотіли приїхати, подивитись. А вийшло так, що приїхали і не почали робити все. Вже нам привезли меблі з Епіцентру. Це не реклама. Ось, вже зібрали один стілець, подивилися, якщо зараз виносимо по максимуму, перевозимо своїм Citroеном меблі для того, щоб нам не мішало, тому що нам ще потрібно забрати диванчики і це все кудись потрібно. Зараз соберемо один стульчик, бо моїй любимій жені дуже сильно кортить уже посидіти. Надо мебель воно вивозить лишню, а вона вже хоче, щоб я цю собирав.
Просто стул, більш нічого.
Ну це ти зараз кажеш просто стул.
Да, мені стул я бачила, в принципі, столик теж, а от стул з подушкою не бачила.
А ще у нас на новій пошті вже так, диванчики.
Диванчики.
Це, я так понимаю, сюди.
Вряд ли.
А як я стол туди на зеркало погружу? Це вже слідуючий ходкою. Оце давай.
Давай ці тоді два винесемо і все.
Оце де?
Ага. Розберися ззаді.
А?
Ослик, ослик, ослик.
Я потім візьму шуруп і на місці його скручу. Ось. Вообще кришку можна снять. Если вона снимается. Що там? Ну оце.
Да.
Я думаю, вот таких штучки дві можна оставить.
Думаєш?
Да.
Давай я
Бери там.
вилочку возьму.
А?
Подожди.
Все нормально.
А що такий легкий?
Бо з той сторони. Так, що ми там ще можемо?
А цей може заберемо. Влізе він чи ні?
Влізе.
Все? А. Оце наперед, да? Надо було наоборот зробити. Любитель, блін.
Оставлять?
Стой.
Опять.
Отой круглий, я думаю, теж можна було б поставити.
Зачем?
Ідеально.
Иголку можно мне показать?
Да.
Так тут что?
Да. Ось так ми перевозимо меблі із приміщення, там була парикмахерська. Машина забита, хорошо, хоч недалеко возить. Це вже друга ходка, першу не сняв, бо телефон сівший був. Ось знімаю вам. Потихеньку перевозимо. Так, це вже у нас третя ходка. Citroën забитий просто в хлам. Потихоньку, да? Уже цей раз даже з відкритим багажником їду. А, короче, куплять мікроавтобус, потому що з нашими желаниями і нашими целями, так як ми хочемо, а у нас, повірте, їх дуже багато. І другі направлення в бізнесі, то нам потрібно купляти щось побільше. Якийсь бусик. <laughs> Вон моя дружина, молодець, мені дуже сильно допомагає. Вместе ми вдвох з нею це все робимо.
Привет.
Hello.
Hello. Что нам пришло?
Прийшли на меблі з Епіцентру. Ой. Так. Ось такі стульчики.
И подушки.
Так. Ну, подушки нам прийшли ще вчора.
Аккуратно.
Точно.
Точно. И смотри, ярко-желтые, видишь? Мягкие. И они на завязочках. Тут и тут на завязочках. Такие мягкие-мягкие, очень удобные. Ой. Смотри, как классно! Едрать.
Тара-та-та. Клас.
Можеш не матюкатися?
Вообще.
Так, ну зараз далі будемо все в цьому ящику.
Всі стульчики.
Надо відкрити ще там воно ножки.
Це столик маленький покажи.
Ножки до стола. Ось о, столешниці. Оце нам треба мебель оцю треба винести. Зеркала зараз буду розкручувати напополам, буду все на Citroєні перевозити потихоньку. Ось такі у нас діла. А ця ніяк не може. Та то вітринний, мабуть, був. На той подивись, він чуть-чуть щось там їй не нравиться.
Та нормально все.
Злегка там воно щось не видно на камері. Диванчики будуть жовті.
Драть, як воно красиво.
Стульчики отакі. Надо було все-таки круглі подушечки шукати.
Ой, клас. Та ні, я тебе умоляю.
Все.
Да, клас. Котенок, что ты делаешь?
Ламаю папки трещотку.
Угу, класс.
Молоток не взяли з дому. А тут постаралися так хорошо.
Правильно. Наша піца Go.
Вообще, я вмію отак.
Бачили лайфхак?
Отак можу.
Вау! Акуратно лампа, киць. Дуже дешева. Чужа. Розпаковка. Це нам прийшли що, Масік?
Конструктор.
Конструктор Лего. Запакували молодці. Це прийшли дивани. Вау! Ядло. Іда, вона, що ти там казала? То жовте. Деякі вони. Доченька, ти деловыми делами занимаешься? А ти чим занимаешься? Та так. Там щось упало.
Ничем не деланием. А ну нападаш.
Зробити теж довіреність, що ви довіряєте, наприклад, ось йому, або тільки не її чоловікові.
Третя особа.
Її чоловікові не треба. Ваша строчка перша. Пише вже підпис, фамілія, ім'я, отчество, повністю українською мовою. Що ви довіряєте кому?